Чого вона має не робити, дід?
Дай сюди!
Нащо тобі це, блін?
Іди нахуй! Дай сюди. Ну, включи.
Не буду я включати, дід. Нащо тобі зараз?
Дай сюди, що робиш? Хую ти мені.
Та вона ж робить, вона робоча, дід.
Вона не робоча, вона нова. Тормозі не взяв, хую в мене.
То вона робоча.
Ну ти бачиш, блядь, це що за чемпіон?
Зараз ще поріжешся, воно мені треба, дід. Спой з тою пилкою.
А ну чекай. А що ж тут ріже? Тут нема ні, ні, ніхуя.
Хай буде, що там ріже.
Так це вони покрали.
Що вони покрали? Дід!
На, на що ж тут, тут різати буде?
Лізь! Ну якось воно там я не розбираюся в цьому, дід. Все, закрутив. А, все. Все, тут треба другу руку.
Ото закрут.
Все, закрутив.